Звичайно, на крапталі землі зразу розпочав невеличкий бізнес, посадив сотню-дві помідор, потім сподобалося, посадив більше і так далі. І дійшло, що зараз тисячами сажу. Це буквально 15-16 років, тому я вже була підприємцем і запросила його в бізнес. Він прийшов, він в селі живе і зараз до сьогоднішнього дня займається теплицями. І він боявся, що в бізнес він до мене не може попасти, що він не зможе стати партнером. Але коли ми поспілкувалися, я йому сказала: слухайте, такий самий альтруїст, як колись був в дитинстві. Селі потім, коли закінчив 4 класи, його батьки побудували хату в селі Руда, і він прийшов вчитися в рудську восьмирічну школу. Закінчивши городську восьмирічну школу, коли ми разом закінчили, ми потім перевелися в Жовнецьку середню школу, де навчалися у 9-10 класі. І після закінчення школи, коли прийшлося вибирати професію, ми вирішили поступати. Військовий училищ. Ставши офіцером, попав служити в центральну групу військ в Німеччині. Потім, коли я вернувся з Німеччини, попав в Росію От, аж в Усоріську тайго. І тоді, знаєте, ситуація була приблизно така, як сьогодні. От в Криму, коли війська виводять, і частина залишається вірні присязі, вони покидають Крим, де в межі материкової України, а частина приймає Присягу на вірність Росії. Так само він, він тоді був перед таким самим вибором. Йому потрібно було розвалитися Союз в 1991 році, і йому потрібно або приймаєш присягу на вірність Росії, стаєш російським офіцером, або пишеш рапорт і повертаєшся додому. Він, звичайно, як свідомий українець, як патріот, написав рапорт, він не хотів служити в російській армії. Він написав рапорт і повернувся додому. Прийти в руду, звичайно, потрібно було гуртувати навколо себе громаду, потрібно робити так, щоб життя для людей було комфортним. Ось, коли на Майдані прийшов, бачу Анатолій Слять. Я прийшов і кажу: о, привіт-привіт! Там все каже, як він каже, я вже зараз вихідні, субота неділі їду. Бо я кажу, ну просто я тут не можу кажу, втриматися, сидіти. Я кажу, а. Це я вже не перший раз, я вже кілька разів був постійно на вихідні. каже, зараз знову їду, там набираю, набираю продуктів, адже він був дуже хорошим. В ході сутичок на вулиці Грушевського у Києві застрелено одного з мітингувальників. Цю інформацію вже підтвердили у МВС. Ще Одна смерть на Євромайдані. Кількість серйозно поранених з обох боків йде вже на сотні. Загиблих на майдані 75. Це офіційні дані за останні дві доби. Небесна сотня перемогла більше ста активістів, розстріляних старою владою. Змінили Україну. Декілька разів там на майдані Ну, як людина, яка ми встали ранку, а він вже кашу роздає людям. І Почав роздавати кашу в 9 ранку, до часу роздає. Він така людина, яка посідбала. Каже, Лудя, ти там, бо я думаю, каже, ти там заварився на тобі чаю. Тось він е, сюди кликав, десь, каже, йдемо там на Міністерство буде наблокувати, то кликав в нас. А оцей раз, е, коли прийшов захищати таких молодих людей, як ви, які пішли з каміння на, на Беркут. Він нас не покликав. Я з живим є вспіхований на був закоханий. Я в цей час поряд з цим містком дряпився вверх до Жовтневого палацу. Потім наші шляхи розійшлися, я пішов поки житневий палац, Він але... повернувся вже безпосередньо на інститут. Вже майже в кінці інститутської. Мені зателефонували його. Я на роботу збиралась, пішла. Потім дзвоню до нього десь так біля 10-ї години, телефон не в зоні. Я питала, потім пізніше дзвоню. кажу, Толь, що ти там підняв трубку? Чекай, нема часу, тут дуже стріляють. Я чула, що дуже, дуже кулі. Такий свист куль. І все, ці останні були його слова. Я сказав, мені, чекай, бо тут дуже стріляють. Все, поклав трубку. Потім я вже буквально через яких хвилин, ну десять, може й менше дивлюся. Дзвонок його Анатолія. Я піднімав, включаю телефон, кажу, Толь, що там, а там пауза. Такий чоловік, якийсь, каже, Хто ви приходите з цього чоловіка? Я кажу, а що таке, де телефон, що я на може загубив. Я кажу, я дружина. Каже, вашого чоловіка застрелено. Його така сама була, і він казав Михайлович, вівторок, дивіться сонце, кож який... моя, не лай мені. мам кож моя, не лай мені, Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Sam okay. ne znaju okay. okay. de pobinu qui bude ja Тому що вже і в Кам'янці, і в наших селах ми не будемо більше ходити. однією вулицею, наші шляхи більше ніколи не будуть перетинатися. Світа тихий, краю, милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молив? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. На цьому місці в селі Руда, де жив і працював Анатолій Петрович Корнієв, на цьому місці буде споручено пам'ятник на честь героїв Небесної Сотні, одним з яких він був. От, сьогодні тут ми засадили дубовий, дубовий садочок, алею на честь Героїв Небесної Сотні. І думаємо, що через кілька років тут буде гарний парк. І це буде дуже добра пам'ять про тих людей, які віддали своє життя в Києві на Майдані.